Як налаштувати систему домашньої безпеки Google, найкращі камери, дверні дзвінки тощо. Ваш дім надійно захищений. Налаштування системи безпеки з Google Nest – посібник для сучасних господарів. У наш час, коли технології розвиваються з неймовірною швидкістю, забезпечення безпеки будинку стало пріоритетом. Більше немає необхідності вдаватися до дорогих, професійно встановлених систем. Завдяки Google Nest та іншим доступним рішенням ви можете створити ефективну та зручну систему безпеки, не витрачаючи грошей. У цій статті я поділюся своїм досвідом і рекомендаціями щодо налаштування системи безпеки Google Nest, щоб ви могли бути спокійними, знаючи, що ваш дім захищений. Чому Google Nest – чудовий вибір? На ринку існує багато систем безпеки, але Google Nest виділяється своєю зручністю, інтеграцією з іншими пристроями Google і постійними оновленнями. Я використовую продукти Nest уже кілька років і можу з упевненістю сказати, що вони прості в установці та використанні та пропонують широкий спектр функцій, які допоможуть вам почуватися в безпеці. Визначаємо потреби та підбираємо обладнання. Першим кроком до створення ефективної системи безпеки є оцінка ваших потреб і вибір відповідного обладнання. Ось що вам може знадобитися. Камери відеоспостереження – це основа будь-якої системи безпеки. Google пропонує широкий вибір камер, включаючи камери для приміщень і камери для вулиці. Я рекомендую встановлювати камери в місцях, де зловмисники найімовірніше зможуть отримати доступ до вашого будинку, наприклад, задні двері, розсувні двері, вікна та гараж. Також важливо враховувати свої сліпі зони та вибирати місця з хорошим сигналом Wi-Fi. Відеодомофон. Відеодомофон дозволяє бачити і розмовляти з відвідувачами, не відкриваючи двері. Це особливо корисно, якщо ви не впевнені, хто стоїть біля ваших дверей. Я вважаю, що відеодомофон є незамінним елементом будь-якої сучасної системи безпеки. Датчики відкриття дверей і вікон. Ці датчики сповіщають вас про відкриті двері чи вікно, коли вас немає вдома. Датчики руху. Ці датчики виявляють рух у вашому домі та надсилають вам сповіщення. Розумні замки. Розумні замки дозволяють контролювати доступ до вашого будинку за допомогою смартфона. Детектори диму та чадного газу. Ці датчики сповіщають вас про пожежу або витік чадного газу. Мій досвід встановлення та налаштування. Я встановив у своєму домі систему безпеки на основі Google Nest кілька років тому, і можу сказати, що процес встановлення був досить простим. Більшість камер і датчиків можна легко встановити самостійно, дотримуючись інструкцій, що додаються до пристроїв. Особливо зручний процес сканування QR-коду в додатку Google Home для підключення пристроїв.
Однак, якщо у вас немає досвіду роботи з електрикою, я б рекомендував звернутися до професійного електрика для встановлення відеодомофона або розумного замка. Налаштування зони безпеки – запорука ефективної роботи системи. Після установки обладнання важливо правильно налаштувати систему. У додатку Google Home ви можете створювати зони безпеки, щоб контролювати певні частини вашого дому. Наприклад, можна створити зону вхідних дверей, зону заднього двору і зону гаража. Це дозволить вам отримувати точніші сповіщення та налаштовувати параметри безпеки для кожної зони. Вважаю, що створення зон безпеки є одним із найважливіших кроків у створенні ефективної системи безпеки. Це дозволить вам отримувати точніші сповіщення та налаштовувати параметри безпеки для кожної зони. Підписка Google Home Premium. Чи варто це того? Google пропонує підписку Google Home Premium, яка надає доступ до таких розширених функцій, як довша історія подій, ви зможете переглядати відео протягом більш тривалого періоду часу. Розпізнавання обличчя. Система розпізнає знайомі обличчя та надішле вам повідомлення, коли вони з'являться в полі зору камери. Розумні сповіщення. Ви будете отримувати більш точні та інформативні повідомлення про те, що відбувається у вашому домі. Пошук за історією відео. Ви можете шукати відео за такими ключовими словами, як «хто відкрив двері гаража». Я вважаю, що підписка на Google Home Premium варта того, якщо ви хочете отримати максимум від своєї системи безпеки. Однак, якщо вам потрібні лише базові функції, ви можете обійтися без підписки. Поради та підказки. Регулярно перевіряйте стан обладнання, переконайтеся, що камери та датчики працюють належним чином. Оновіть програмне забезпечення, установіть останнє оновлення програмного забезпечення для максимальної безпеки. Створіть резервний план, що робити, якщо система безпеки дає збій. Скажіть своїм сусідам, попередьте сусідів, що у вас встановлена охоронна система. Не забувайте про фізичну безпеку, встановіть надійні двері та вікна та використовуйте надійні замки. Будьте обережні з інформацією, не діліться конфіденційною інформацією про вашу систему безпеки в соціальних мережах. Інтеграція з іншими пристроями розумного будинку. Однією з найбільших переваг використання Google Nest є його інтеграція з іншими пристроями розумного дому. Ви можете використовувати Google Assistant, щоб керувати своєю системою безпеки, наприклад, увімкнути камеру спостереження або заблокувати двері. Я використовую Google Assistant для керування своєю системою безпеки, і це дуже зручно. Наприклад, я можу сказати: «Хей Google, увімкни камеру у дворі», і камера автоматично вімкнеться.
Висновок. Створення системи безпеки на базі Google Nest – чудовий спосіб захистити свій дім і сім'ю. Завдяки простоті встановлення, широкому спектру функцій та інтеграції з іншими пристроями розумного будинку Google Nest дозволяє створити ефективну та зручну систему безпеки, не витрачаючи грошей. Дотримуйтесь моїх порад та рекомендацій, і ви зможете спати спокійно, знаючи, що ваш дім під надійним захистом. Будь ласка, пам'ятайте, що жодна система безпеки не є повністю надійною. Важливо поєднувати технологічні рішення зі здоровим глуздом і дотримуватися правил безпеки.